Привіт, малятка! Давайте пограємо. Погляньте уважно на зображення і скажіть, чи є ці предмети у космосі, чи ні. Чи є у космосі сонце? Так, молодці. Чи є у космосі планета Земля? Так, є. Чи є у космосі повітряні кулі? Ні, немає. Чи росте у космосі полуниця? Ні, не росте. Чи є у космосі зірки? Так, молодці. Чи є у космосі будинок? Ні, немає будинку. Чи є у космосі ракета? Так. Чи є у космосі тварини? Ні, немає тварин. Чи є у космосі планети? Так, є. А місяць є у космосі? Так, молодці, малятка, є. Чи ростуть у космосі дерева? Ні, не ростуть. Чи є у космосі літак? Ні, немає. А космічний корабель? Так, молодці, є. А космонавт? Так, молодці, є. Молодці, малятка, дякую вам.